16 лютого маленькій Анютці виповнилося 7 років. І святкує вона свій день народження по-особливому. Яскраву атмосферу з повітряними кульками, солодощами, квестами для маленької іменинниці організував Прилуцький краєзнавчий музей. На незвичну музейну вечірку Анютки завітало 7 дітей. У компанії 6 маленьких леді і один джентльмен. Іменинницю та її друзів чекала цікава програма з квестом, творчістю та майстер-класом. Квест складався з декількох маршрутів, на кожному з яких дітей чекали цікаві випробування та перевірка на сміливість. Малеча бігала, шукала, експериментувала і водночас отримувала багато позитивних емоцій.
Ми ходили по музею та шукали тварин, які відгадували.
Ну, ми тут квести проходили і гралися.
Директорка Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць говорить, що дітки не лише активні, а ще й розумні.
Якщо у нас програма розрахована на 2 години, то вони сьогодні її практично майже за годину з хвостиком виконали дуже швидко. Дуже розумні, все знають, швидко відповідають, гарно читають, хоча ще зовсім маленькі.
Окрім розважальної програми, на дітей чекала так звана таємнича кімната, де для іменинниці та її гостей підготували святковий стіл з улюбленим тортом.
Після квеста ми пішли на солодкий стіл. Там був тортик. І на тортику желейки. Ми пили сочок і смакували піцу і картошку фрі.
День народження в музеї – це ще одна оригінальна ідея від хранителів історії. Тетяна Зоць говорить, втілюють нові проєкти, аби музей став унікальним місцем, куди поспішали вивчати багату історичну спадщину. А ще мріють, щоб музей був центром дозвілля, демонструючи музей зовсім з іншого боку, розвінчуючи думку багатьох, що музей – це нудно.
Музей ніколи не нудно. Ми вже це продемонстрували і екскурсіями, і квестами, і вікторинами, і, власне, ось тепер день народження. Тому що діти мають отримувати дозвілля разом із пізнанням. Вони повинні, скажімо, вони не повинні, але це, мабуть, виховання, це, мабуть, становлення особистості, коли дитина, граючись, дізнає щось корисне для себе.
Наскільки проєкт, який реалізує музей, стає досить актуальним і пізнавальним, говорять самі дітки.
Я хочу, коли в мене буде своє день народження, я хочу тут його провести, що мені тут дуже подобається, що тут буде багато квестів і що тут була секретна, на яку я не знав, дверь.